Мої емоції позитивні і сповнені щастя і любові. Я люблю і поважаю себе, вірю в свої сили і успіх. Моє життя сповнене щастя, успіху, багатства і любові. Мої можливості не мають меж. Я люблю те, чим я займаюсь і роблю. І роблю те з натхненням успішно для свого найвищого блага і найвищого блага всіх людей. Всі мої справи успішні. Я розширюю межі своїх можливостей. Мої зміни позитивні і змінюють мене на краще, сповнюючи мене щастям, достатком, здоров'ям і любов'ю. Я відкритий фінансовому процвітанню та грошовому потоку з небес, і вони сповнюють моє життя. Я втілюю ідеальну версію задуму Творця. Успіх супроводжує мене всюди. В творчості, самовираженні і натхненні реалізуються всі мої проекти. Я завжди знаю, що, коли і як робити. Я здорова і сповнена життєвих сил людина. Поважаю і люблю своє тіло. Пам'ятаю, що моє тіло є храм моєї душі. Гарне самопочуття – це природний стан мого тіла. Я звільнився від хвороб і болю і синхронізувався з звучанням Всесвіту. Я наповнив любов'ю всі системи і органи мого тіла, і вони відгукнулись оздоровленням і омолодженням всього тіла в цілому.
Мій сон глибокий і спокійний. Сповнює мене енергії і сили, надаючи можливості відпочити. А коли потрібно, отримати необхідну мені інформацію і попередження під час сну, або провести духовні налаштування, спрямовані на мій розвиток під час сну. Моє життя сповнене процвітання, успіху і багатства. Я є магніт всього, що необхідно мені, фінансів, обставин і людей, що мені допомагають. В мене все виходить легко і радісно. Люба мета досяжна. Я є творцем свого життя і його обставин в співтворчості з Творцем. Обставини і умови мого життя стають все більш комфортними на всіх рівнях. Все, що я маю знати, відкрито мені вчасно і зрозумілим мені способом. Моє фізичне тіло і всі тіла здорові, сповнені енергією і силою. Я піклуюсь про своє фізичне тіло. Любов зцілила всі недуги в моєму фізичному тілі. Я пробачив себе і всіх. Я відпустив старі стереотипи системи і написав нові свої правила. Я пробачив собі всі недосконалості і зцілив їх. Я звільнив своє життя від сценаріїв драми і трагедії. Позбавився всіх дитячих травм і занурився у любов. Я зцілив гнів, страх і образи. Я сповнив себе мирними думками. Я гідний любові і кохання, достатку, багатства і успіху. Я сповнив своє життя радості, успіху, багатства і щастя. Я поважаю того, хто я є. Я є джерело любові і успіху.
Світ і всі зустрічають мене любов'ю. Я гармонійно в своєму темпі просуваюсь на духовному шляху, досягаючи своїх цілей і виконуючи своє призначення. Я є джерелом вібрацій спокою і гармонії, миру і злагоди. Я отримую добро з несподіваних джерел. Відусюди лине до мене любов. Я зосереджений на моменті тут і тепер.